Друзі, всім привіт! Дивимося на ножі подрібнювача щепоріза Arpal після двотижневого використання. Набили їм близько 10 машин щепи і зараз подивимося, що у нас сталося з ножами. Так. 2 тижні використання майже. Набито майже, не майже, приблизно 10 машин щепи, і ми дивимося. Тут кромка вже зійшла, тут теж зійшла. І дивимося наступні. Тут теж зійшла. І цю теж вже треба повернути. Ну що я можу сказати, що ножі витримали перевірку, бо набито було близько 10 зілів щепи. Ось наш, до речі, зіл трудяга, який возить щепу. Хлопці зараз його доводять до толку, бо трохи воно розсипається. Я зараз буду прокручувати ножі. Але показник досить-досить чудовий, тому що гілля траплялося всяке, багато було сухого гілля, багато було твердих порід. І щепоріз досить потужно працював. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.